Доброго дня! Сьогодні до нас приїхав отакий от тракторець тюкувати нам. В надійній фірмі куплений. Як він називається?
YANMAR AF 665.
YANMAR F665. Power Forte в нього, ну, я так розумію, що це, мабуть, скоростний. От він йде з куном на 65 кінських сил. Отакий, коротше, тракторець. На гідрачу. Все як не може бути. Є цей кондиціонер тут? Ну, тут все, звісно, це, от, нафарширований він. Даже вон склоочисник ззаді стоїть.
Візьми ото хоч плюнь на
Ось така тут система гідровиходів. Ну, звісно, трактор працює через той грязний. Якби не працював, то був би чистий. Отакий кабінет. Люди вміють робити, блядь. Як, типа, як Pajero Sport. Отакі діла вам. А он наш стоїть, старичок. Будемо працювати сьогодні.